Вітаю на Р Б К-Україна. Переговори у Стамбулі. Головна інтрига цих днів. Гортаючи е, стрічки соцмереж, стає очевидно, що в Україні багато хто очікує, реально очікує на перемир'я. У той же час комусь очевидно, що воно ну точно сто відсотків не станеться. Що ви думаєте? Аргументовані думки чекаю у коментарях під цим відео. Якщо Стамбул буде без результату, нам кажуть, що як ніколи жорсткі санкції від Європейського Союзу та Штатів проти Росії будуть. Чекати недовго. Як готується Україна до п'ятнадцятого травня? Спитаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Президент Зеленський чітко сказав, що Путін несе відповідальність за припинення війни. Виключно від нього залежить рішення. Станом на чотирнадцяте травня ми бачимо, що Путін не збирається в Стамбул, натомість там будуть його посіпаки Лавров, Ушаков. Про що нам, Україні, з ними говорити, як себе поводити, вислуховувати маячню, щоб не сваритися з Трампом? Чи, можливо, в Офісі президента сподіваються на те, що там буде щось ще, крім маячні, звичної нашому вуху?
Це дуже гарне питання. Крім маячні, коли присутня Росія, нічого бути не може, і вони продовжують. Подивіться, Лавров і Ушаков не є людьми, які приймають відповідні рішення, вони не впливають на ці рішення, вони є нефункціональними особами, да, які виконують, скажімо так, скоріше інформаційну роботу, особливо Лавров, він там робить певні заяви, ці заяви не відрізняються адекватністю, вони продовжують наполягати, я маю на увазі устами Лаврова, продовжують наполягати на тому, з чого вони починали цю війну, і, очевидно, якщо Путін не приймає особисто участь у тих чи інших переговорах, то ніякого сенсу в цих переговорах не буде. Він хотів, безумовно, після того, що відбулося там десятого травня, я маю на увазі, коли був саміт охочих в Україні, де були відповідні рішення попередньо прийняті, що або безумовне припинення на тридцять днів вогню там на повіт, в повітрі, на суші, на морі і так далі, і тому подібне. І до цього доєднався Трамп. А після цього ми навіть з вами побачили, скажімо так, достатньо неочікувано побачили офіційну заяву від представника Міністерства закордонних справ Китаю, що так, вони також наполягають на негайному, безумовному припиненні на тридцять днів вогню як такого. Путіну треба було якось на це все відреагувати. Безумовно, припинити вогонь вони не хочуть, не можуть і не будуть, поки без примусу вони цього робити точно не зацікавлені. І тому Путін запропонував те, як йому здавалось, дуже гарну інформаційну гру. Він сказав, дивіться, ми готові до переговорного процесу в Туреччині, продовжимо там про щось говорити і так далі. Він не очікував, що буде далі. А далі була чітка структурна відповідь України. Дивіться, ми розуміємо, що у вас авторитарна вертикаль управління, ми розуміємо, що Путін є одноосібним автором війни. Безумовно, всі в цьому приймають участь, виконують ті чи інші функції, але автором війни є Путін, це його ідефікс, він на цьому там, ну, просто для нього це там все. Тобто він вважає, що в історію він зайде як людина, яка розв'язала найбільш криваву війну в двадцять першому сторіччі, і він буде там, ну, позитивно виглядати в підручниках історії. Це якась трошки така психічна складова. Да, безумовно, він буде виглядати як одна з найчорніших сторінок двадцять першого сторіччя історії. І Україна пропонує, давайте так, є людина відповідальна за війну, зрозуміло, що рішення можуть прийматися тільки на рівні самого ПУТІНА. Будь ласка, ти захотів Туреччині прийняти участь у переговорах, ми тебе чекаємо, там ми зможемо проговорити, чому ти продовжуєш експансію, чому ти продовжуєш війну, які в тебе для цього є аргументи і так далі і тому подібне. Більше того, нагадаю, після того, як ця була пропозиція озвучена паном Зеленським, відразу ми з вами почули максимально зацікавлену промову Трампа. Він сказав, що готовий буде долучитись до особисто до переговорного процесу, ну тобто буде президент України, президент, ну чи там диктатор Росії і, безумовно, посередник, президент Сполучених Штатів, то можна було б очікувати на абсолютно конкретний результат. Але знову ж таки, враховуючи психотип ПУТІНА, да, він не вміє тримати удар, він не вміє е, по-справжньому грати, він не вміє проводити переговори, він не вміє розмовляти на майданчиках, які тотально не контролює. Він дуже боїться. І, безумовно, очікувати, що Путін буде грати в цю гру далі, це точно нонсенс. І, скоріш за все, він відправить ту делегацію, яка має створити, на його думку, ну всі ж дурні, він досі так вважає в двадцять першому сторіччі, вони мають створити враження, що готові до переговорів, готові до закінчення війни, але це буде виключно пропагандистська делегація, якщо там не буде ПУТІНА, яка не вповноважена приймати якісь ті чи інші рішення. І, і вони просто хочуть затягнути час і, знову ж таки, відтягнути, відтермінувати можливість використання більш жорсткої санкційної політики по відношенню до Росії, ну чи там а, відтермінувати постачання зовсім іншого рівня зброї для України. Знову ж таки, це стосується, перш за все, ракетної і протиракетної зброї. Стандартно, все передбачувано і так далі. Але чому Україна на сьогоднішній день активно займається тематикою переговорів у Туреччині? Чому активно залучає до цього наших європейських партнерів, консультується на різних рівнях, чому підтримує американські ініціативи щодо необхідності проведення переговорів? Тому що треба, щоб світ остаточно, світ, я маю на увазі, коли говорю світ, це партнери, перш за все, американські, щоб вони остаточно позбавили себе ілюзорних надій на те, що Росія без примусу може прийняти якісь відповідальні рішення. Ні, без примусу рішення прийняті не будуть. Але для того, щоб не можна було далі казати, ну давайте ще трошки поговоримо, давайте ще трошки почекаємо, давайте ще м'яко розмовляти з Росією. Треба, щоб ми дійшли по всім стадіям, пройшли по всім стадіям, коли буде чітко і зрозуміло, що без примусу до миру з Росією нічого не буде.
Як на практиці ви бачите собі завтрашній день? Є Стамбул, є приміщення, є стіл, або два столи, чи три столи, Штати з Росією, Штати з Україною, чи всі разом втрьох. Ми сідаємо чи не сідаємо, якщо там Лавров і Ушаков, якщо там немає ПУТІНА? Якщо ми сідаємо, то хто ми?
Якщо, дивіться, немає ПУТІНА, то, безумовно, немає ніяких переговорів. Це буде пропаганда.
Тобто Україна не сідатиме завтра за стіл переговорів навіть на рівні делегацій, груп технічних?
Я не зовсім розумію, там навіщо, ну це вже прийме Відповідальне рішення буде приймати, вибачте, президент, безумовно, там, чи маємо там про щось говорити, але точно не на рівні президента. Давайте тут зафіксуємо, що президент може розмовляти тільки з суб'єктом Путіним, тому що це про рішення, да? Це про відповідальності. Все інше – це про пропаганду. Да? Ну, тобто, безумовно, там українська делегація буде присутня у президента, і президент буде приймати рішення, чи потрібно дограти ту гру, яку пропонують американці, ну, з точки зору все ж таки там прямих якихось е- переговорів і так далі. Я сенсу в цьому особливого не бачу. Ще раз, і президент України чітко це розуміє. Або, або, або ми дійсно хочемо вийти на якісь рішення, а тоді треба, щоб був Путін. Якщо там ПУТІНА немає, то це приїхали люди, які просто будуть озвучувати стандартні пропагандистські кліше. До реальності вони не мають ніякого відношення. Вони будуть використовувати майданчик в Туреччині для промо, знову ж таки, хотілок, я перепрошую за це слово дивне, Російської Федерації. Ми з вами прекрасно розуміємо, Лавров той же вже неодноразово це казав, що ми готові до негайних безумовних переговорів, але тільки якщо ви виконаєте умови. Да? Які умови? Будете готові визнати території російськими, ви розумієте, що це неможливо. Будете готові визнати, що Україна не має права на свою суб'єктність, там на зовнішню політичну, внутрішню політичну, ви розумієте, що це неможливо. І будете готові визнати, що Україна не має права на свою, по суті, армію, на свої збройні сили, на свої мілітарні виробництва. І більше того, Україна не має права на партнерські альянсні відносини з європейськими країнами. Тобто ніхто вам нічого не має там постачати, зброю і так далі, тому подібне. Це все нереалістично в повному сенсі. Іншого Лавров просто вимовити не зможе там в силу певних лінгвістичних складностей з російською мовою в нього. І тому е, сенсу в цьому немає особливо, але ще раз, дивіться, є конструкція Сполучених Штатів. Вони це і своєму виборцю говорять, і глобально говорять, що вони хочуть побачити позиції сторін. І, безумовно, президент України тут абсолютно чітко, чітко заявляє про те, що або Путін є, і тоді ми маємо вийти на якісь рішення, і це дійсно можуть бути рішення, вони можуть там так чи інакше складно там народжуватись, складна може бути дискусія, але між тим це можуть бути рішення відповідні, попередні, але якщо там немає ПУТІНА, то ніяких рішень точно не буде. Більше того, повернусь до тези, про яку я неодноразово вже говорив, Росія не може, не хоче і не буде виходити з війни, тому що для того, щоб вони захотіли вийти з війни, вони або-або, або вони мають бути налякані сильно тим, що втрати від війни набагато більше, я маю на увазі, перш за все, безумовно, фінансові, а це санкції, знову ж таки, це зовсім інша ціна війни, або вони мають запропонувати своєму головорезу, да, ну, тобто там, людям, які приймають участь у цій війні, чи обслуговують цю війну, якусь альтернативу. Я завжди питаю, яку альтернативу сьогодні в Росії можна запропонувати людям, які не мають робочих місць, не мають можливості заробляти кошти, не мають можливості робити кар'єри, окрім вбивств в Україні. Якщо вони тут присутні, то вони заробляють гроші. Якщо їх тут немає, де вони будуть заробляти? Альтернатива яка? І так далі. Тому, відповідно, щодо організації процесу, ну, Туреччина вміє це організовувати, ви прекрасно розумієте, пан Ердоган дуже зацікавлений в тому, щоб е, налагодити, от як в якості посередника, логіста, да, налагодити процес. Я думаю, що це все буде абсолютно нормально і виглядати буде нормально, з урахуванням тільки того, що з того боку буде Російська Федерація, яка є ненормальною по факту свого існування.
Президент Зеленський заявив, що очікує на найсильніший пакет санкцій від союзників України у випадку, якщо Путін не прилетить в Стамбул. Мерц, Макрон, Стармер обіцяли жорсткі санкції. А сімнадцятий пакет сьогодні ухвалено санкції. А якщо відверто, хіба європейці можуть суттєво вплинути санкціями на Росію? Ну що ще? Вже сімнадцятий пакет. Ви б собі от, от що припускаєте, коли кажуть про найсильніший і найжорсткіший?
Можуть вплинути, якщо вони введуть, скажімо, жорсткі ембаргового типу обмеження на постачання в Європу нафти, ну чи використання е, тіньового нафтового флоту перше, друге, на постачання, і це важливо вже, трубопровідного, залишкового трубопровідного російського газу і залишкового е, нафтопроводу, які вони використовують для постачання в Європу. А якщо вони ембаргового типу ведуть санкції на постачання в Європу, знову ж таки, скрапленого російського газу, якщо вони, знову ж таки, ембаргового типу ведуть туди санкції на Росатом, да, ну, тому що там є е, велика кількість проєктів, які Росія обслуговує з постачанням е, ядерних матеріалів, і якщо вони остаточно заблокують фінансові сервіси Росії взагалі. Це другий напрямок. І третій напрямок, якщо будуть жорсткі обмеження для європейських компаній, які продовжують працювати на російському ринку. Вони продовжують, на жаль, працювати і генерують додану вартість на російському споживчому ринку і так далі. Ну і крім того, вони можуть ввести суттєвіші обмеження для пересування росіян через європейські країни, тому що досі, давайте ж будемо відвертими, там велика кількість росіян спокійно може собі мандрувати Європою. Так, це трошки логістично складніше, тому що немає прямого авіасполучення, але мандрувати вони можуть. Ну, тобто є багато інструментів, просто якщо ми тут будемо жорстко підходити, то це достатньо суттєво буде впливати на можливості отримувати Росії доходу. Але, е, крім того, Європа може ініціювати разом зі Сполученими Штатами, тобто натиснути на Сполучені Штати, а в них там є сьогодні для цього інструменти, тому що сьогодні адміністрація пана Трампа в перемовинах з Європою виглядає зовсім інакше, ніж там, наприклад, п'ятдесят чи шістдесят днів тому. Тобто вони вважають Європу партнером, від якої залежить, залежать і репутаційні складові, і політичні складові американської адміністрації. Вони разом можуть суттєвіше повпливати на вторинний ринок, да, на обходження санкцій. Тобто це країни, там, я не знаю, ну всі практично бувші радянські країни, там Киргизстан, Казахстан, Грузія особливо, да, і так далі, в тому числі В'єтнам, там, Малайзія, ну, багато країн, які так чи інакше, я розумію, що вони працюють там в рамках своїх національних інтересів і заробляють кошти, але якщо там будуть жорсткі обмеження для цих країн щодо можливості щось продавати у Росію, то це буде суттєво впливати на Російську Федерацію. І тут президент України абсолютно правий. Дивіться, логіка ж яка. Або, або, або ми дограємо, ну, Путін же запропонував, да, щось там, давайте, хоче переговори, дійсно хоче, тоді він має бути присутній. Якщо його немає, це означає, що вони не хочуть ніяких переговорів і не готові до фіналу війни. І тоді наступний крок – це, безумовно, виконання тих, скажімо, погроз, які були вже проговорені. А це зовсім іншого рівня санкцій разом зі Сполученими Штатами. Більше того, це зовсім інший рівень постачання військової техніки в Україну. Це можуть бути формати там купівлі, це можуть бути формати передачі в рамках тих чи інших загальноєвропейських пулів і так далі. Але, ну, ви розумієте, що деякі країни Європи можуть нам передавати техніку, якщо вони мають дозволи від Сполучених Штатів, тому що ця техніка так чи інакше є лицензійованою американцями і тому подібне. От все це має працювати. І тому це визначеність. От для мене завтрашній день – це таке питання визначеності, тому що якщо ти після п'ятнадцятого, де немає ПУТІНА, де немає відповідних рішень і так далі, де зафіксований факт неготовності Росії закінчити війну, продовжуєш говорити про те, що ну давайте далі розмовляти з Росією, це означає, що світ, в принципі, програв війну, це не Україна, світ програв війну за домінування. Ну, хто програв, ви розумієте.
Ну, тут питання про Трампа і Штати окреме, тому що його сприймають часто як дитину, в нього є примхи, і він не дуже логічний часто. А ми з вами ще іноді згадуємо про те, що Росія, е, Штати історично рятують Росію. То тут, виходить, треба, щоб Трамп прямо образився, розізлився, в овальному кабінеті стола перевернув, чи що? Чи ви вважаєте, що і так от просто по-легкому Трамп зробить і п'ятсот відсотків мит, і інші важливі речі?
А це питання особистої репутації Трампа. О, дивіться, по-перше, давайте ж об'єктивно дивитись. Так, вони там достатньо емоційно, інформаційно емоційні, да, і більше заяв роблять на розрахований на внутрішнього споживача, тому я і раджу нам там без особливих рефлексій на все це реагувати. Але дивіться, риторика ж змінилася. Вони вже розуміють, що їх безумовно, маніфестно, демонстративно ображає Росія. Вони вже десь підсвідомо максимально розуміють, підсвідомо, тому що це ж треба буде публічно визнати, що Росія вважає Сполучені Штати опонентом, ну чи ворогом навіть, да? Що Росія абсолютно, а після дев'ятого травня, де було продемонстровано, а, що ця територія абсолютно точно залежить від Китаю і взагалі своє майбутнє вбачає тільки і виключно в двосторонніх відносинах такого васального типу з Китаєм, і що Сполучені Штати, вони безумовно там можуть обговорювати арктичні проекти, але це все фікція, велика одна фікція, яку традиційно продає Росія на зовнішніх, там, на європейському чи е, північноамериканському напрямку і так далі. І, і це бачать не тільки ж ми з вами, це ж бачать і споживач Сполучених Штатів. Вони там через певний час зададуть, так, дивіться, вони ведуть себе так, начебто ви порівняно з ними ніхто. Тобто вони вас ображають. Якщо Україна додає вам чогось, Україна говорить, дивіться, ми готові йти на зустріч, ми готові підтримати ваші ініціативи, ми готові заключити з вами там стратегічні партнерські відносини і так далі. Ми готові купувати вашу зброю, ми готові довести, що ваша зброя найкраща в світі, і таким чином ваші зброяри будуть отримати на глобальному ринку більше доходності, ми готові йти на зустріч вашим нафтовим компаніям і так далі і тому подібне. Тобто виборець навіть в Сполучених Штатах, чому риторика міняється? Риторика ж міняється не тому, що там в Європі хтось сказав, чи Україна щось сказала. Риторика міняється тому, що внутрішній виборець, виборець, перш за все, Трампа, він говорить, ви ж хочете бути сильні, то як вас ображають, демонстративно принижують, а ви робите вигляд, що ви цього не бачите. І тому риторика змінюється. І тому, якщо немає переговорів, якщо немає Путіна за столом переговорів, це означає, що Путін ні в що не ставить Трампа, і взагалі, тому що Трамп вже заявив, що він готовий навіть доєднатись в якості посередника до турецьких переговорів, да? І так далі. Це означає, що треба буде радикально змінювати свою позицію. А радикально змінювати позицію по відношенню до Росії – це ж не про слова вже, це про відповідні дії. Тобі ж треба буде тоді, якщо ти змінюєш, дивіться, тут ми таку, знаєте, у Хеллера, да, уловка двадцять два. Тут, дивіться, ви, ви маєте змінити позицію, ви маєте радикально відноситись до Росії, і при тому ви маєте бути набагато більш радикальнішими і дієвішими, ніж минула адміністрація, яка також використовувала цю тактику. Ви маєте показати відмінність в тактиці тиску на Росію, що ви можете тиснути набагато більш ефективніше, ніж це робила минула адміністрація. А це означає зовсім інший рівень дипломатичного, скажімо, там, тиску, зовсім інший рівень інформаційного тиску, а головне, зовсім інший рівень мілітарного і санкційного тиску. Інакше ви нічим не відрізняєтесь від минулої адміністрації. Ну, тобто, їм доведеться це зробити. А враховуючи, знову ж таки, психотип пана Трампа, я думаю, що він в якийсь момент скаже, ну все, добре, ми зрозуміли, давайте. І далі вже оце «давайте» має бути реалізоване в конкретних, там, скажімо, як ви говорите, п'ятисотвідсоткових там митах, чи ще щось, чи ще щось і так далі, і тому подібне. Інструменти, вони ж математично вже зрозумілі. Ви ж не можете вигадати щось взагалі нове. Ви будете або-або, або використовувати ці інструменти на іншому рівні інтенсивності, ну, тобто більші там економічні санкції, більші там банківські обмеження для Росії і зовсім інший обсяг, наприклад, ракет там відповідних, чи там чи ж джейдамів для України.
Чи ви будете схожими на минулу адміністрацію з точки зору кількості інструментів, які ви використовуєте?
Повертаючись до тиску на Росію, ви кажете, що можна ембарго, обмеження, все це задіяти і натиснути, але ви самі собі суперечите. Ми чи то тиждень, чи то два тижні тому говорили, ви казали, що Росія – це країна табірного типу, де насправді ніщо, ну тобто глобальна економіка не потрібна Росії, в них є сировина, є жива сила і є нафта для себе. То як це розуміти? З іншого боку, ну просто багатьом здається, що дійсно Росія може і двадцять років воювати і просто там собі гнити буквально всередині, але воювати.
Тут питання не в протиріччю. Дивіться, давайте розділимо дві складові. От все, що стосується там падіння російської економіки, це не про те, що ми маємо обговорювати, тому що так, вони закриваються соціально, ну скажімо так, суспільно орієнтовані галузі, ну тобто зменшують там навантаження на ці галузі, ці галузі всі вже в стагнації і так далі. Але це не має ніякого значення для нас з вами, для, для можливості Росії ведення війни. Я кажу про те, що у Росії є сьогодні глобальна доходність певна, вони цю доходність відправляють, там, продаючи, наприклад, ту ж нафту, немає різниці там сірі це схеми чи там чорні схеми і так далі. Але вони продають великий обсяг цієї нафти, а собівартість, наприклад, там тридцять сім доларів за барель, продають там шістдесят п'ять доларів, от вони отримують ці там тридцять доларів, да, ну плюс-мінус, на барелі нафти марки «Уралс», і оці всі кошти, це доходність, вони відправляють в мілітарний сектор, в В П К. Вони розбудували В П К. І от якщо їм обмежити оці тридцять доларів, да, з барелю, щоб у них було там п'ять доларів, це зовсім інші гроші, які вони будуть відправляти саме у В П К. Безумовно, Північна Корея не закриє їм там весь снарядний голод, не закриє все, що вони там постачають, там шість мільйонів, сім, цього недостатньо. Тому проблема в чому? Проблема в тому, що коли ми говоримо про стагнацію російської економіки, всі думають, що, дивіться, там соціальні галузі, якісь галузі стагнують, і це приведе до фіналу війни. Ні, це не приведе. Вони табірного типу економіка. Да? Ми маємо обмежити можливість якраз таки інвестувати у мілітарні виробництва, щоб вони купляли компоненти для виробництва калібрів, для іскандерів, для літаків, для модернізації тих же Су і Мігів і так далі. А це вже зовсім інші е, кошти, і вони ці кошти якраз отримують на тіньових ринках. Ну тобто, якщо ми робимо так, що вони мають доходність там в місяць не там п'ять, десять, п'ятнадцять мільярдів, а мають доходність там триста-п'ятсот мільйонів, то це зовсім інші кошти. Далі, рекрутинг. Тобто в них є частина грошей, яка йде на рекрутинг. От якщо в них немає притоку грошей, вони не можуть відправити, пенсії вони можуть не платити, там стипендії можуть не платити, так, і так далі. Держсектор може там не фінансувати, але вони на рекрутинг витрачають кошти. Там, наприклад, умовно, від двох до семи тисяч доларів вони платять за те, що там Купляють живе м'ясо і відправляють на війну. От, одноразово, безумовно, і так далі. От якщо оце все обмежити, тут же питання в чому? Санкції жорсткі мають вдарити не по економічним, там, соціальним галузям, а саме по мілітарним галузям. Да? А це можливо тільки або за рахунок того, щоб вони не купували через обходження санкцій, не купували складові для виготовлення тих же іскандерів, або за рахунок суттєвого зменшення тіньової доходності від там енергетичного сектору, ну там нафта, газ і так далі, і тому подібне, які відправляють саме на е, мілітарні виробництва. От проблема в цьому. І санкції мають бути тільки по В П К, виключно В П К. Все інше не хвилює, ви праві, воно там не працює, працює, це мало кого обходить, не будуть люди мати там грошей, ну будуть там, як у них там було, да, там ці трудові, трудові, трудодні, трудокарточки і так далі, тому подібне.
Пане Михайло, останнє питання. Ми постійно говорили в, через призму вісі зла і колективного Заходу, а зараз е, такий момент, що виходить, е, крім Заходу, є Китай, який виступає за тридцятиденне перемир'я, є Ердоган, нібито товариш ПУТІНА. І от сьогодні президент Бразилії хоче вмовити ПУТІНА на переговори із Зеленським. Це означає, що вісь зла потроху також тисне на ПУТІНА? Чи так тільки здається?
Давайте відразу тут правильно акценти. Ердоган точно не товариш ПУТІНА. Ердоган просто зацікавлений в тому, щоб отримати доходності, враховуючи достатньо складне економічне становище Туреччини і враховуючи також того, те, те, що він зацікавлений в тиші в Чорноморській акваторії, тому що вони на цьому заробляють кошти. Безумовно, і Ердоган, до речі, суворо дотримується таких принципів міжнародного права, як територіальна цілісність. Неодноразово він це демонстрував і говорив і так далі. Більше того, він готовий бути посередником, тому що, знову ж таки, зацікавлений в тому, щоб війна закінчилась. Тут питання друге. Немає ніякої вісі зла, де є там Бразилія чи Китай, чи хтось. Ні-ні, вони, знову ж таки, отримували певні доходності, враховуючи війну як таку, але вони також вважають, що з точки зору і Китай, і Бразилія вважають, що чим довше війна, тим більше негативу вона несе там для глобальної торгівлі, для глобальних політичних правил, для глобального міжнародного права і так далі. Вони в цьому не зацікавлені, тому що вони грають в довг, вони зацікавлені в конкуренції, в доходності і так далі, особливо Китай. Більше того, Китай зацікавлений в домінуванні, це зовсім інше, знову ж таки, там, відносини з тією ж Європою. Вісь зла – це безумовні неадекватні країни, це Росія, Північна Корея, там, Іран і так далі, їх не так багато. І тому вже країни глобального півдня, ми бачимо цю зміну, обережну зміну поведінки, відношення до війни як такої, розуміння, що ключовим, скажімо так, модератором війни і ключовою особиною, яка не хоче закінчення війни, є тільки Путін. І тому вони обережно тиснуть. І це непогані ознаки того, що можна знайти рішення, і ці рішення будуть відносно справедливими, відносно, тому що, ну, на жаль, все ж таки світ, певно, не готовий до того, що маніфестний масований вбив, вбивця, він має сидіти виключно на скам'ї підсудних, а не за столом переговорів.
Пане Михайло, дякую за розмову, дякую за аналітику. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.